Я всіх вітаю у себе на каналі. Сьогодні буде огляд ось такого спрея LIQUI MOLY, очисник дисків. Ну, чесно кажучи, я дуже здивований, як він добре чистить диски. Ось така ось бадья. Ось так ось вона виглядає. Made in Germany. Що тут пишуть? Пишуть то, що треба нанести на диск, почекати 5-7 хвилин і змити. Ну, будемо пробувати. Чесно кажучи, вимиває воно дуже. Ще будемо використовувати отаку щіточку і будемо використовувати водичку. Ну, це все можна зробити на мойці. Чи на мийці. Так. Ну, поїхали. Наносимо цей спрей. Ну, не дуже сильно воно буде видно. Дивіться, як він становиться зразу, міняє колір. Ну, як пише книжка, це оця пиль. Пиль, яку нам треба відмити. Ну, будемо пробувати. Ну, я от ще роблю такими ось макарами, вимиваю. Більш-менш воно вимивається. Що я хочу сказати? Мив я свої диски, і ось тут внизу припалений лак. І тут оця штука все мені відмила. Вообще все. Я був в шоці. Я ніколи таку штуку не купляв, вона коштує 12 євро, здається. Якщо... Да, так, 12 євро. Ось. Чекаємо 12, ось, 5-7 хвилин і змиваємось. Ну, зараз я отак його. Там написано, що якщо дуже грязні диски, то щіткою змиваємо. Пробуємо змивати. Ну, дуже добре воно змиває, коли диски вони холодні, бо це ж передні, ми тільки приїхали вони. Так що отакі діла. Зараз чекаємо 5 хвилин і включаємось.
Так, ну що, пройшло у нас 5-7 хвилин. Будемо змивати. Будемо змивати ось такою водою. Воно таке такого кольору. Ну, як пише книжка, це індикатор бруду. Не знаю, наскільки це точно. Мені здається, це як це маркетинг. Ось так воно все виглядає. Ну, пиль оцю вимиває дуже добре. Чесно, був здивований, як воно все добре вимивається. Ну, це я вам показую, як воно вимивається. Можна буде помити його і на мийці високого тиску. Ну, ми на парковці продемонстрували вам. Все вимиває. Вимиває ось тут, от на тормозному цьому. Все вимиває дуже добре, не знаю. Так що кому потрібно, рекомендую. Ну, будемо закінчувати. Всім гарного дня. Ну і до зустрічі у мене на каналі. Всім чао!